Східний кордон Фінляндії з Росією залишатиметься закритим на невизначений термін. Про це заявив прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо. Він заявив, що відкриття кордону або окремих прикордонних постів відбудеться лише після досягнення відповідної угоди з Москвою. Він зазначив, що таким чином Фінляндія не дозволятиме мігрантам перетинати кордон без необхідних проїзних документів. Нагадаю, в листопаді двадцять третього року Фінляндія вперше закрила чотири пункти пропуску на кордоні з Р Ф через зростання кількості біженців. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш висловив обурення через червоно-чорні прапори УПА на бронетранспортерах «Росомак», які Польща передала Україні. Він назвав це провокацією, доручив негайно зв'язатися з українським військовим аташе в Варшаві для з'ясування ситуації. Ну а приводом для реакції стало відео, на якому видно українські бронетранспортери з прапорами УПА. Польща надала Україні сто одиниць такої бронетехніки.